Притискаючи руку до серця та промовляючи гімн, військові віддають шану своєму полеглому побратиму Кирилу Політуну із позивним «Фенікс».
Знаєте, як кажуть, на війні там спадають маски, там от, е, люди там м, показують, які вони є насправді. От він показав. І це всіх здивувало в плані, наскільки от був і хоробрий, от, і завжди брався за всі задачі, які ставились. Тобто ніколи я від нього не чув, що та ну його, та ну його. От. А були й такі, а от він ні.
У складі третьої штурмової бригади Фенікс був піхотинцем, відважно виконував усі поставлені задачі. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу, обороняючи місто Бахмут.
Там було пряме попадання. Він спочатку був зниклим безвісті довгий час, а за Д Н К вже визначили збіг. Ви ж бачите, загинув він двадцять шостого березня двадцять третього року, а похований двадцять шостого лютого двадцять п'ятого.